День Конституції – державне свято України, яке відзначають щорічно 28 червня, в день прийняття Конституції України у 1996 році. Це єдине державне свято, закріплене в самій Конституції, стаття 161. Напередодні мукачівський міський голова Золтан Лендєл зазначив, що настав час для внесення змін до основного закону нашої держави.
Ми напередодні Дня Конституції, одного з найбільших свят любої держави, в тому числі і нашої держави, напередодні Дня молоді. І вони настільки співпадають, тому що дуже покладаємося на молодих людей, у яких вже світогляд європейський, і вони більше сьогодні націлені жити по принципам демократії. Держава має мінятися, і дуже важливо ті зміни, які запропонував Порошенко до Конституції. І в цій частині я наголошую, для нас, як для територіальної громади міста Мукачева, дуже важливі зміни, пов'язані із децентралізацією влади. Нам вже хотілося б мати відповідні повноваження, але під них і відповідні ресурси.
Найважливіші зміни в основному законі спрямовані на децентралізацію влади, зокрема реформа місцевого самоврядування, що передбачає ліквідацію обласних та районних державних адміністрацій та вирішення фінансування влади на місцях.
Хотілося б, щоб влада не настільки була централізованою в управлінні. Ми самі можемо розібратися тут на місцях, але ми маємо якраз через вибори, через виборців тої чи іншої територіальної громади обирати депутатів. Депутати мають обирати виконавчі органи влади, і тоді вони будуть і відповідальні за тих людей, яких обрали.
Кожний, хто проживає на території країни, має свою особисту думку, що таке Конституція.
Це прийнята Конституція для благо нашої України, для людей. Надіємося, що надалі воно так і буде. Конституція буде підтверджувати статус людей, краще життя людей. Конституція буде якби виконувати всі наші права людей.
Я вважаю, що це норми, правила, які створені для того, щоб зберегти суспільство. В першу чергу ми повинні розуміти, що є духовні закони, це для наших духовних потреб. Ну і є ж громадський ж порядок, має бути якийсь. Саме головне, хочу побажати всім, щоб ми дотримувались її, щоб ці закони берегли нас, працювали на нас, захищали наші ж інтереси і щоб ми їх не порушували.
Конституція для мене – це свобода. Це свобода. Це я можу вільно сказати свою думку. Хай наводять політики порядок у своїй країні, у нашій країні, а нам треба почати робити порядок із себе, із сім'ї, із двора, із будинку. І в нас буде прекрасна, прекрасна вільна Україна.
Міський голова каже, є великі сподівання, що зміни задля людей будуть втілені у життя найближчим часом. Під час зустрічі мукачівський міський голова нагородив активістів та працівників виконавчого комітету почесними грамотами.